Дякую, Христино. Так, безперечно, антикорупційна ініціатива Є С підтримує розвиток таких інструментів, як геопортали і геоінформаційні системи. Безумовно, ми, як провідна програма від Європейського Союзу, займаємось не лише боротьбою з корупцією безпосередньо, це підтримка всіх антикорупційних органів в країні, а також і запобіганням в плані саме впровадження інструментів доброчесності, підзвітності, прозорості, і один із них – це геоінформаційні системи. У нас є компонент, який присвячений саме регіональному розвитку, <clears throat> розвитку міст. Він називається «Доброчесні міста». І антикорупційна ініціатива підтримує деякі міста в Україні, які пішли свідомо на крок підвищення підзвітності, прозорості іншого і сприйняли як наші пропозиції, так і надали свої в плані запровадження різних наборів інструментів. Але в кожному із цих міст є такий інструмент, як геоінформаційні системи. І наша програма допомагає в розвитку, в створенні розвитку геопорталів у містах Чернівці, Житомир, Нікополь, Червоноград, Маріуполь та Миколаїв. І ми докладаємо різних зусиль, як матеріальних, так і розумових, власне, щоб допомагати цим містам. Оскільки ці різні інструменти спрямовані на публічність прийняття рішень або на якісь інші геоінформаційні системи, оскільки вони мають на меті візуалізувати різні набори даних, графічні, економічні, статистичні, демографічні, проводити їх аналіз та, власне, показувати їх у якомусь простішому візуалізованому вигляді, вони сприймають, громадяни сприймають цю інформацію легше, так само вони допомагають людям, які приймають управлінські рішення, також простіше оперувати такими даними. І ми, безумовно, підтримуємо таку ідею створення геопорталів і вже який рік безпосередньо їх підтримуємо. В свою чергу Миколаїв, який мав геопортал уже у себе в місті, теж долучився до нашої ініціативи доброчесних міст. І ми тут впроваджуємо теж деякі окремі модулі.
Так як будь-які, будь-яка публікація відкритих даних і прийняття управлінських рішень підтримується нами, в свою чергу цей двосторонній якби корисний процес і для управлінців, і для громадян, який публікує різні дані або залучає громадян до участі в якихось теж нових ініціативах, політиках або різних інструментах від міської ради, безумовно, матиме успіх. Ми в антикорупційній ініціативі в ю ес сі ай віримо в це. Згодом нам наші представники міст-партнерів розкажуть, як вони бачать цей процес з свого боку. Але оскільки ці системи є доволі складними і, як мені відомо, їх впроваджують в Україні також і в менших громадах, не лише в містах, але деякі громади спроможні це робити, якісь хочуть, але не спроможні. Ми, в свою чергу, підтримуємо міста не лише розробкою або купівлею, власне, самих якби, цих ай ті рішень, а оскільки міста мають різний запит і ці системи є складними, кожне місто має набір якихось різних модулів або нашарувань на картах, і вони міняються, вони відрізняються одне від одного. Наприклад, це є і модулі стосовно культурної спадщини, зелених насаджень, реклам, рекламних площ і інших. І залежно, відповідно, від кожного міста, ці набори послуг відрізняються. На жаль, через те, що зараз відбувається повномасштабна війна, у деяких містах є модулі, які показують пошкоджені об'єкти або зруйновані об'єкти, з'явився і такий запит. І ми підтримуємо міста як в розробці, так і, власне, в закупівлі обладнання для геопорталів, для серверів. Проводимо навчання для службовців і для людей, які вносять та оперують цими даними, тому що, звісно, керування цими даними теж є непростим процесом, і спроможність міст у всіх різна по спеціалістам. А кадрова проблема – це є проблемою, в принципі, в дуже багатьох галузях наразі в Україні. І ми намагаємось за запитом наших міст доброчесності провадити такі послуги. В свою чергу, як згадувала Христина, наша програма підтримує і розробку джі ай ес-системи для регіонального розвитку, яка ви- використовуватиметься і у відновленні, і в плануванні регіонального розвитку, про що згадувала у відеозверненні Олександра, тому що м, компонент відновлення України під час і після війни також е, є наразі однією із е, функцій антикорупційної ініціативи Є С, і ми, безумовно, о, раді підтримувати і таку ініціативу. Е, Це було від створення концепції геоінформаційної системи. Так, е, в подальшому буде і впровадження е, цієї ГІС з регіонального розвитку. Загалом, станом на зараз, E U A C I вже впровадило в усіх наших містах доброчесності майже п'ятдесят е, підсистем. Е, Це модулі різної тематики, про які я згадував. І крім того, ми продовжуємо отримувати е, зараз е, запити на нові модулі, на їх розробку, а також на закупівлю нового обладнання для функціонування цих систем. І ми, безумовно, розглядаємо всі пропозиції і будемо при- підтримувати розвиток геопорталів і надалі. Да, як я сказав, ми в E U A C I віримо в е, геопортали як один із інструментів доброчесності. Він не є е, безпосередньо, скажімо так, якимось елементом запобігання корупції, як якийсь інший, але він, безумовно, сприяє прозорості даних, доброчесності і, в принципі, гарному, е, скажімо так, нестандартному розвитку міст і комунікації з громадянами. Е, Дякую, у мене поки все.